Геся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди, під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку коротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалі та музика підне серце крає. Тож панночка в веселому васі закрутилась, а в конвалії голівка дів'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий. І ти, дуби, мій високий, дружений єдиний. Та й замовкла байдужою, панночка рукою тою квіточку зів'яла, кинула додому. Може й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тою конвалію, як щастя минеться.